Привіт, Києве! Сьогодні двадцяте вересня дві тисячі двадцять третій рік. Я приїхала в Київ. Останній раз в Києві я була двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ввечері. З того часу в Києві я не була, я надіялась кожного тижня, як обіцяли, що скоро я повернусь, повернусь додому. Потім я надіялась через місяць, через місяць, і так пролетіло півтора роки. Це я вже змирилась, що цю зиму ми будемо ще зимувати в селі, тому вирішила на чотири дні поїхати в Київ, подивитись, як там, що, тому що вже дуже за ним заскучала. Ну, захотілось додому, захотілось в свою квартиру, захотілось погуляти, погуляти трішки по місту, тому прийняли рішення приїхати сюди. Дуже гарна погода, тепло, гарний осінній Київ. Я побула в-, я приїхала в Київ, зайшла в свою квартиру, походила, походила, ввечері лягла в своє ліжко і зрозуміла, що я не хочу повертатись уже в село. Справа не в тому, що не хочу повертатися, не в, не в селі, а в тому, що мій дім тут, я вже тут звикла. І, ну, мені хочеться вже жити тут, у своєму домі. Е, в селі я жила в будинку батьків, так як я з села, я проживаю на Тернопільщині, там живе моя мама, ми жили у неї. А в Києві я проживаю з дві тисячі п'ятого року. І ми приїхали в Київ, і в першу ніч почались масовані обстріли всі, по всій Україні. Були прильоти на Київ в ніч з двадцятого на двадцять перше вересня. Я проживаю в Дарницькому районі. Також прильоти були в наш Дарницький район. Я чула ці вибухи. Звичайно, в селі це набагато спокійніше. Так, це страшно, це страшно.
Увага! Повітряна тривога.
Ось ранок після такої ночі ми вийшли на дитячий майданчик всі втрьох, як раніше, колись, тому що до війни ми виходили, коли в чоловіка був вихідний, брали в магазині смачну каву, виходили на дитячий майданчик, пили тут каву, говорили, син грався. Так ми разом всі проводили час. І вирішили вже зранку на другий день також вийти, попити каву. Зайшли в супермаркет, тому що сину цікаво, він взяв корзинку, почав ходити, щось купляти, що хотів. Не знаю, так, так добре вдома. Я вже заскучала за, за нашими супермаркетами, тому що півтора роки пройшло, а все, все як було. Ті ж супермаркети, те саме в магазині. Ну, для мене нічого не помінялося. От тільки те, що війна, ці тривоги, а так все як було. Мої вазони, я так заскучала за ними, вирішила їх покупати. Ну, це ще не всі мої вазони.
Це мій любимий фікус Бенджаміна. Правда, тут листочки трішки осипались. Напевно, він дуже скучав за мною. А я за ним. Ну, буду його доглядати, щоб він став кращим. Не знаю, я повернулася додому і мені так радісно на душі. Це я була на ринку, <laughs> купила в однієї бабусі хризантеми, в іншої такий букетик вазу, тому що мені дуже подобаються квіти. Я раніше завжди купляла, чи чоловік мені дарував, щоб у нас в вазі були квіти. В ванну зразу віднесла, мені подобається, коли в ванні квіти. І хочу показати, бачите, хто хоче чорну сантехніку, так що і робите ремонт, подумайте. Це гарно, але спочатку, а потім <laughs> не дуже. І ми з чоловіком прийняли рішення, що поки що залишаємось в Києві. Надіюсь, не буде страшних обстрілів і не будуть виключати світло, як минулої осені. Але ми ну, обговорили, якщо таке буде, як минулої осені, то я з сином повернусь назад в село. А поки що ми залишаємось тут. Ще у нас біля дому є піцерія, ми також до війни сюди заходили. Це знову зайшла я з моїми хлопцями. Хлопці взяли собі піцу на двох. Ну, а так як я люблю поїсти, <laughs> я взяла собі суші і салат. Ну, і ще їхню піцу спробувала. Ввечері вийшла на балкон, тому що почула, як діти співають гімн України. Правда, вони вже закінчили його співати. Ну. Ось так живе Київ, живе вся Україна. Дякую всім, хто захищає Україну. Дякую, дякую всім захисникам, дякую П П О. Дякую.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.